Друзі прикинуться шпаною, а я нібито її врятував. Або тримайте мене семеро, або давайте я, наприклад, Мерц і Союз CDU/CSU такі економимо, зрізаємо всю соціалку. Особливо українцям Зьодер, звісно ж, піддакує Мерцу. І увесь право налаштований електорат від АФД побіжить до нас. План капкан. А SPD нам типу не дасть цього зробити і запропонує підняти податки, і активує, і перетягне до себе лівий електорат. Але податки підняти Союз, звісно ж, також не дасть. У підсумку конфлікт, бійка, рейтинги ростуть, заголовки шикарні, не зроблено нічого. А хто нічого не робить, той і не помиляється. І, відповідно, ні за що їх критикувати, що теж безперечний плюс перед виборами. Цю популістську поведінку вони явно перейняли у АФД, в протистоянні з АФД і перед страхом, перед зростанням АФД. Але вони, мабуть, забули, що так може дозволити собі діяти лише опозиція. А ось ця фактична бездіяльність і роздування бурі в стакані тільки погіршує і стан справ, і рейтинги їхні також. Бо від влади вимагаються ефективні дії і реагування на виклики, а не створення ефектних промов і гучних заголовків. І поки цього не станеться, рейтинги продовжать падати. Ось такий от висновок із новин, які сьогодні будемо оглядати. Вирішив висновок дати одразу, щоб було зрозуміло, як ці новини треба взагалі сприймати. І, звісно, я чую ваш фідбек, і ви праві, не треба робити канал щоденних катастроф чи ставати продавцем сенсацій. Тому дякую зараз за фідбек і напишіть, чи помітили ви сьогоднішні зміни і чи вони на краще. І ще також в коментарях я дуже часто читаю, а чого це ти критикуєш Німеччину? Не подобається? Повертайся в Україну. В тому то і справа, що мені подобається, і я будую тут власне життя. І відповідно переживаю і бажаю успіху Німеччині. Ось так. Підписатися, проанмельдити, що вам подобається це відео, і надіслати коментар ви, звісно ж, можете тільки виключно за допомогою Deutsche Post. Це дуже зручно, вже через тиждень можна отримати навіть відповідь. Тож, окей, давайте до нашої бурі в стакані із нульовим результатом прийнятих рішень і, відповідно, мінусом у рейтингах. Повернувся з відпустки і відразу в бій. Канцлер Фрідріх Мерц оголошує жорсткий курс проти соціал-демократів і бере на приціл, звісно ж, кого? Соціалку. Далі коротко по ключових тезах зараз вам пройдусь. По-перше, як я сказав у заголовку, курс на конфлікт з соціал-демократами, а ви знаєте, краще, ніж гарна бійка в політиці, нічого не приваблює увагу. Ось, а новина тут сама така. Мерц каже: я незадоволений тим, що зроблено. Має бути більше і краще. Обіцяє жорсткий курс щодо коаліційного партнера соціал-демократів.
По суті, уряд працює, але темпи і результати канцлера не влаштовують. І далі додає: легко я їм не зроблю. Перекладаю із німецько-бюрократичної: срачі в коаліції офіційно відкриті. Далі канцлер також перейшов на козирну тему його про податки, а вони під забороною. Підвищення прибуткового податку не буде при моєму уряді, заявляє Мерц на партз'їзді в Оснабрюку. А зі сторони SPD, як ви знаєте, звучать ідеї про підвищення податків. Тож, як ми зрозуміли позицію CDU/CSU і, відповідно, Фрідріха Мерца, що по їхній партії лінія йде, що гроші на реформи шукати не через податки з доходів. Податки, звісно, збільшувати не будуть, але рахунки з соціальної системи нікуди не зникли. І от наступна теза канцлера продовжує цю тему. Соціальні реформи, каже він, у пріоритеті. Він підтверджує, що соціальні системи будуть реформувати. Під ніж підуть не гасла, а правило, каже він. Але давайте з вами чесно. Реформа — слово, звісно, красиве. Але коли вони вже щось вирішать, бо ці, вибачте, дримбання всіх соціалзалежних людей вже, м'яко кажучи, задрали. Тільки нерви портять. А наступна теза у канцлерському виступі, мені, чесно кажучи, вже соромно на цьому каналі це казати, але Bürgergeld у прицілі. Так далі не може бути. 5,6 мільйони людей на Bürgergeld знаходиться. З них мільйони також доплату отримують Aufstocker. Частина може працювати, але не працює. Нарешті дійшло. Пропозиції допомоги не мають бути реально вигіднішими, ніж вихід на роботу. Тому, думаю, повертатимуть сенс на вихід на ринок праці. Але, як ви розумієте, це все не точно, як ми з вами проговорили на початку відео. Далі також канцлер сказав, що соціальна держава в нинішньому вигляді з тим, що ми виробляємо, більше не фінансується. Тут він констатує факт, що витрати ростуть швидше за можливості, грошей на все не вистачить. Із соціал-демократами бурити товсті дошки. В оригіналі це звучить так: Mit der SPD dicke Bretter bohren. Це ідіома, тобто сталий вираз про дуже складну, довгу і нудну кропітку роботу, де швидких перемог не буде. У політичному ж контексті це означає, що переговори з соціал-демократами триватимуть. Потребують вони терпіння, компромісів і тонни зусиль. Але цю тезу давайте я вам зараз перекладу з популістично-політичної мови. Я гучну тему зробив, заголовок виходить шикарний, навіть з ідіомою, тобто сталим виразом. Але ми затягнемо все так із рішенням, Що ви про все забудете до того моменту. А далі обіцяний початок срачів з соціал-демократами. І канцлер от тут заявляє: менше говорити про партнерів, а більше з партнерами говорити. Стати критичнішими до міграції і дружніми до промисловості. Тобто канцлер малює ось таку вже рамку. Без жорсткішої міграційної та промислової політики спільний курс не складеться. А ще простіше, мігранти – кльова тема, про податки, звісно, кажіть, піднімайте цю тему, але ми не дамо вам цього зробити. Ну і відповідно давайте з вами поговоримо про те, що люди думають, тобто виборці, стосовно всього цього. За новим ІНСА опитуванням 62% незадоволені роботою червоно-чорної коаліції. Лише 26% задоволені, а на початку серпня задоволених було 37%, тобто падіння на 11%. Двозначні мінуси за кілька місяців. І падає ж рейтинг не лише у опонентів, а й у самого Союзу, мінус 1 пункт. Зараз 25%, стільки ж, скільки і АФД підросла до 25%. Тобто ми розуміємо, що він цей відсоток перетік просто. Ось. І для CDU/CSU це найгірший рівень інса-опитування за останні місяці. Останній раз 25% було аж 12 травня. Тому давайте з вами за фіналю коротко цю новину для українців у Німеччині. Жодних рішень, можливо, щось осінню таки придумають, але це все не точно. Тому кардинальних змін, як ви бачите, як все іде, чекати не потрібно. Щось змінять, звісно, але не кардинально, я не думаю, що це буде прямо якийсь удар по українцях. І далі ж на цьому з'їзді, мабуть, вчаться у Трампа за півроку, чи скільки Трамп вже з лютого. Ну, вже всі навчились нагнітати ось цю істерію і ось через 2-3 тижні срок. А Трамп, мабуть, 2-3 тижні взяв у Арестовича. Генсек християнських демократів Карстен Лінеман іде в жорстку атаку на, вибачте, Bürgergeld і обіцяє парадигмальний злам взагалі. А соціал-демократи між тим, щоб підвищити податки, ми вже про це говорили, для багатих, і реформами без болю. Як це може бути, не уявляємо, але останнім часом мені соціал-демократи нагадують комуністів у деяких аспектів. Забрати все в багатих, віддати бідним. Що з цього виходить, на жаль, ми вже з вами бачили раніше. Ну і тут Лінеман нічого нового в своїй промові не сказав. Якщо людина повторно відмовляється від підходячої роботи, як Jobcenter вважає, то держава має вважати, що вона не потребує допомоги і припиняти виплати. Тобто, ну, такі спекулятивні загальні фрази для підйому рейтингів. Ось і все. Далі він також обіцяє осінь реформ і каже, це як тест для уряду. Але що тут скажеш, покращення і реформи до кінця літа ми з вами вже побачили. Подивимось тепер на осінь. Тому все, що ми бачимо, просто вони піднімають ставки і наганяють істерію. Тепер це не просто правки до правил, а перевірка всієї моделі управління. Тому цей підйом градуса – це або курс на дійсно угоди з соціал-демократами, або на реальну політичну кризу. Побачимо. А щодо соціал-демократів, то Клінгбайль за реформи в медицині, догляді, Bürgergeld також, вибачте, <laughs> знову буду тепер кожен раз, мабуть, вибачатися, та пенсіях, але проти прив'язки пенсійного віку до тривалості життя. І він каже, що робимо систему стійкішою, але без простих урізань для працівників. А ЦСУ, в свою чергу, підспівує жорсткому курсу, і лідер групи у Бундестазі Олександр Гофман підтримує лінію християнських демократів і закликає прибрати шум у коаліції. Три партії, один курс. Повернути Німеччину вперед. Тому правий фланг коаліції замикається на дисципліну та жорсткіші правила. Прем'єр-міністр Баварії і лідер ЦСУ Маркус Зьодер відкриває сезон ножиць, можна так сказати. Він каже, менше соцвиплат, жорсткіше до міграції, урізати субсидії на теплові насоси. І поїхали. Звісно, також він хоче реформувати, як і всі, Bürgergeld. Це тема number one, тому щось там, можливо, та й буде осінню. І він хоче зобов'язати отримувачів приймати будь-яку підходячу роботу. Тобто на будь-яку роботу ідіть, і все. І урізати житлові доплати. Ну, це я розумію, тому що в Баварії найдорожчі ціни на житло. Ось так, тому це дійсно велика стаття витрат. Далі він пішов по всіх коронних темах Союзу і пропонує переглянути міграційну політику, менше допомоги для тих, хто має покинути Німеччину і не має дозволу на перебування. І що стосувалось українців у його виступі новому вже, як і в літньому інтерв'ю для ARD, він також сказав, що в Німеччині занадто мало українців працює, хоча вони добре освічені, дякую, і система створює стимули не працювати. І потім уточнює, що багато вже хто працюють, але могли б більше. Ну і на тому дякуємо, як то кажуть. Суть всіх цих слів і заяв в цьому випуску я дуже добре їх розібрав, тому рекомендую Вам подивитися. І суть не в поганому ставленні до українців, а навпаки у високих надіях на нашу українську громаду. І так вже черговий раз вибачаюсь, давайте лічильник просто зробимо. Ось тут скільки раз у випуску я буду, або взагалі на каналі, загальний випуск зробимо про те, Bürgergeld для українців скасувати. Там номер буде ось тут або тут, побачимо. Ось. <laughs> Тому на початку серпня Зьодер наш заявив, що скасувати Bürgergeld для всіх взагалі українців він хотів, і тих, хто прибував навіть раніше 1 квітня 2025 року, і після. Тобто взагалі всім. Але як ми змогли з вами побачити, коли пройшло трохи часу і вся ця інформація вляглася, це насправді не був такий напад на українців, а це типу створення, по-перше, додаткового стимулу, а по-друге, вже ми розмовляли про те, що потрібен деякий перехідний період для українців до кінця 24-го параграфу. Про це детально також у випуску. Але йому вже відповіли, це суперечить коаліційній угоді, пишуть SPD. Тобто без згоди партнерів нічого, ніякі дії не пройдуть. Тому потрусили повітря і поїхали далі. А в цей час спеціально вам наприкінці відео для настрою новина із театру абсурду. Вчителька із Рурської області пішла на лікарняний у 2009 році через проблеми із психічним здоров'ям. І його безперервно продовжували. І ось в цьому році директор школи вимагає пройти медогляд на придатність до роботи або служби, можна так сказати, бо вони навіть там дають присягу. А вчителька, в свою чергу, подає в суд і називає вимогу нахабною і втручанням у її приватність. І суд стає на бік школи. Медогляд обов'язковий. 16 років на лікарняному з повною заробітною платою. Ви просто уявіть. Для держслужбовців у Німеччині діють спецправила. Якщо відсутність більше 3 місяців із 6 і немає перспектив повної працездатності ще на 6 місяців наступних, установи можуть вимагати медичну перевірку на працездатність. Юрист держслужби пояснює, кейс, схоже, унікальний. Ну, я думаю, 16 років на лікарняному. Ймовірно, цю школу просто, як то кажуть, перетрусили кадри, бази даних і про працівницю взагалі могло забутись. <laughs> Ось так. Ось. І відповідальність, звісно, на керівництві закладу. Для самої ж вчительки штрафів не буде, вона нічого незаконного не робила. Ось так, просто 16 років прожила на повній зарплаті, а там зарплати у вчителів приблизно Бруто приблизно 5 тисяч, 5-6 тисяч, отак. А якщо визнають її непрацездатність, у пенсійний стаж зарахують увесь час на лікарняному. Ось такий от неочікуваний поворот. На фоні розмов про соцдержава не тягне, ужорсточити Bürgergeld і урізати всілякі субсидії, виникає історія, де 16 років гроші капали через бюрократичну амнезію. Парадокс дня. Ось такі в нас сьогодні новини. Тиждень мене не було, і я вам хочу сказати, нічого ми з вами не втратили. Ось так, якщо вам сподобався цей трошечки знову оновлений формат, будь ласка, поставте мені вподобайку, напишіть мені фідбек, звісно, коментар, якщо по темі є що сказати. І, відповідно ж, підписуйтесь, бо це важливо. І з вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води, і пока!